Володіння, не просто володіння мовою, це гра з мовою. Це ти читаєш і ти отримуєш насолоду від сторінки тих, тих його ем, е, парадоксальних думок, які ти просто навіть ти не міг подумати, що так можна. Він може навколо коми чи навколо літери, він роз, е, показати такі речі, над якими ти просто ніколи не задумав. Він, він пише про українську мову, він каже, авоська, вдумайтесь. Ну, я, наприклад, не вдумувався ніколи. Він що через слова, які з'явились в російській мові протягом двадцятого століття, можна зрозуміти, як працює радянська система, він писав. Авоська каже, що це значить? Людина виходить на авось, коли в Росії хтось ходив на авось за продуктами. Каже, до чого дожились в цій радянській країні? З одного слова, з авоська. І так ці, ці всі оці томи, отак ці перлини там розкидані. Тобто люди знаходять там. Тому просто це людина, яка зайвих слів треба просто прочитати, і вам стане зрозуміло, ми не зможемо <laughs> пояснити краще.
двадцать восемь минут прошло.
Вибачте.
Просто, не, не, я не об этом. Меня просто интересует за, за эти двадцать восемь минут. Пятеро выскажут, четверо выскажутся здесь. Вы говорили кого-нибудь прочитать что-то? Честно.
Що ви його читали?
І третій хтось читав вже.
А, серьезно? Вот так? Здесь собралась прекрасная аудитория, я смотрю. Но как вы думаете, если мы говорим, читать это других? То, что он того стоит, безусловно. То, что он гениальный ученый, не подлежит сомнению. Но наука очень узкая стезя для всего человечества. Как это донести до людей? Вот это меня все время волнует. Да, прошу.
Зураб, ну, по-перше, ми свою книжечку, коли ось цю видали, перший наклад був двісті примірників. Перша презентація була на мовному майдані, де зібрались люди в день прийняття мовного закону для того, щоб, власне, українську мову захистити якимось чином. Ось, для того, щоб українську мову захистити, і до нас підійшла одна пані, взяла цю книжку, якийсь внесок внесла невеличкий. Я кажу, не треба, нехай це буде вам безкоштовно. Вона каже, ні, я отримую пенсію і ще вам дам, щоб ви такі книжки видавали, для того, щоб їх читали. Я кажу, ну ми вам ще дамо декілька книжок. Ні, мені одни, однієї книжки досить, бо в мене коло людей, яким це не цікаво, але це цікаво моїй, моїй внучці, і ми з нею вдвох це прочитаємо. Потім за два місяці була презентація в спілці письменників цієї книги, і вже дуже багато людей зібралось, і кожен приніс ще якісь невеличкі кошти, щоб ми видавали і далі цю книгу, щоб ми ще наступний наступний наклад. Для того вони вже її прочитали. І, і от ось, власне, все. Тут, ну, один з есеїв, це, власне, четвертий Харків, це абсолютно про наше місто. Ну, ми знаємо, що Юрій Шевельов був чудовим мемуарістом, і про наше місто тих часів, тобто після революції, після сімнадцятого року і до воєнного написано дуже мало. І ось «Четвертий Харків» – це, власне, була перед, після мова до повісті про Харків Леоніда Лимана, ще одного харківського літератора, який теж є, який теж змушений був покинути країну. От, і люди читають, і люди хочуть, і вони просять, і тому Артем Костецький, наш учасник клубу, теж попросив, щоб йому, щоб йому надіслали пе де еф, тому що вже декілька його друзів з його подачі і теж просять цю книгу.
Ну, как это комментируешь? Прошу, пожалуйста.
Я погоджуюсь з тим, що справді дуже важко визначитися, кого читати, кого не читати, часу обмаль у кожного з нас. Тому взагалі у мене до всіх тих, хто присутніх, мені здається, що можна таку, це не, не буде формальна ініціатива, це просто іноді можна робити. Цитати тих людей, українських авторів, які тебе вразили, дуже легко зараз у Facebook, Twitter, соціальні мережі давати людям просто побачити іншу парадоксальну думку людей, яка нас вразила. Це буквально кілька хвилин. Я прочитав, набрав і, і розмістив в інтернеті. От мене вразила думка Шевельова, я ніколи б над цим не думав, він казав, що якщо мовою, якщо виникає е, спонтанність мовлення мовою, це вже є ознака проблеми мови в цьому суспільстві. Що значить спонтанність? В Харкові ми не мислимо, не говоримо спонтанно українською мовою. Ми визначаємось з цим, ми будемо говорити російською, чи, чи тобто це значить, що у нас погане середовище для, для мови. От ця, ця, ця ідея спонтанності ніколи я її ніде не бачив. Я зробив е, таку цитату, розмістив е, на Фейсбуці. Я думаю, що не тільки Шевельов, багато інших авторів. Не треба писати, тих знаходити тих наших людей, які добре відомі нам з української літератури, радянської підручників, де вони малювали певний образ українців. Ці цитати дуже добре всі знають, і вони йдуть, йдуть одне за одною. Можливо, зараз громаді треба додавати цих невідомих мислителів українських, цитати яких не попали от в цю модель України, яку нам нав'язали, таку трошечки при, пришелепкувату. От, і, і, і просто давати. А люди вже побачать, якщо йому сподобалася ця цитата, можливо, варто взяти і всю книжку.
Ну, так вот, по ложечке, по ложечке, по чайной ложечке, то, то же самое сделали Елиса вот с небольшим одним эссе, да, вот вдруг кому-то еще понравится.
Так? Так.
По-моему, человек глупее, ей-богу. Ну, хорошо, бог с ним. Вопрос, я к тому, что понемножечку надо кормить. Вот томат какие ставить, никто не будет читать, да? По чуть-чуть. Володя, вопрос, парад, часть, то, что
Я не такий. Да, у
І в
сказали.
мене спочатку у мене
супермаркеті ж теж ми.
Пробуй.
спочатку у мене не оптимістичне питання, потім конкретне питання. Я не такий а, Оптимістичний погляд, який ви зараз тут висловлювали, я не можу собі якоюсь мірою і ставлю собі, і вам питання це. От ми говорили вже про жіночку з мовного майдану, про мовний майдан, але це все ж таки поодинокі факти. От питання з мовою, воно не е, скоординувало, не згрупувало людей націонал-патріотичних громадських організацій, так, ба навіть і політичних, якщо політичні сили, вони не приховували, що це робимо ми заради а, проходження у Верховну Раду, заради своєї кар'єри, то, говорячи про громадські організації, теж відбувалося все окремо в різний час. Я думаю, таке саме питання можливо поставив Шевельов. Чому навіть це нас не об'єднало?
Так, это был э, пессимистичный вопрос.
Да.
Какой же будет, ну, оптимистичный, какой же пессимистичный будет?
Оптимістично. А.
Кто из нас попробует?
Ну, я просто буквально два слова. Я не бачу того, що не об'єднало. Насправді, багато людей якраз після ліпку інтелігенції, в першу чергу української інтелігенції, не тільки в Харкові, але, припустимо, у Києві, почало більше користуватись українською мовою.
Я говорю за Харків, за Київ там все видно було. Я говорю за Харків, бо, вибачте, ліві сили, вони набагато згуртованіші зібратися з портретом Леніна, Сталіна і пройтися а, Вашингтоною.
А що нам треба, з ким ми говоримо в Харкові? Ми, ми маємо протестувати проти когось чи як? Тобто мова, це, це вона живе, вона живе, хочемо ми цього чи не хочемо.
Абсолютно.
В Україні українська мова одна, одна з потужніших мов світу. Просто вона зараз живе з російською мовою рядом. Але якщо ви візьмете, припустимо, Вікіпедію, то українська мова це, це тринадцяте місце у світі за мовами. Коли зараз неможливо уявити інтернет без української мови, я маю на увазі всі сервіси і таке інше вживаються українською мовою. Це, це визнано. Мільйони людей, порівняйте це з невеличкими країнами, от ми були в Сло- Сло- Словенії, там взагалі два мільйони населення, і, і в університеті вони там два університети, де словенською мовою треба викладати, бо раптом мова раптом зникне, рядом Австрія, таке інше. В, в Україні так мільйони, десятки мільйонів людей розмовляють, творять українською мовою, і вона не є загроженою як мова. Інше питання, що є певна спроба в політичних цілях зманіпулювати цим. Чи маємо ми цим проти цього протестувати, якщо ми просто розуміємо, що дехто веде трошечки себе некультурно? Як можна протестувати? От ми побачили, зараз сюди зайде людина і зробить якесь щось некультурне. Ми станемо, будемо протестувати? Чи ми просто е, зробимо свої висновки, якимось чином е, спробуємо там йому підказати цій людині тихо, мирно, щоб вона припинила таку свою дурну діяльність. Так?
В любом случае, мне кажется, что вот этот путь действительно лучше, чем ходить с флагами по улице. Потому что вот издают книги. Вы добавите ли?
Я не професор.
Я
Дякую.
Так, можна й додати, ну, по-перше, почнемо, що в Україні є свої проблеми, як у кожної держави, кожної держави. Так, в Україні завжди була така проблема, що єдності на цій землі не було ніколи. Ні за часів гетьманів, ні за часів вісімнадцятого року, і її немає зараз. Тому, коли б щось відбулося зразу, так всі якби порозумнішали і пішли в один бік з одним прапором, це теж було якось цікаво і не по-нашому. В Україні це нормальне явище. І, мабуть, це і класно, що є різні думки, є різні погляди, є в кожному селі є свої авторитети, в кожному хуторі, нормально. Але ми просто повинні навчитися бачити, знаєте, основні цілі, за яких, власне, тимчасово хоча б можна об'єднатися. Для виконання яких. Ось поляки в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Я ними просто пишаюся, будучи колонією Росії, тільки змогли трошечки веслом відштовхнутися, зразу туди поїхали достатньо е, з Франції, з військових е, спостерігачів, які тут же зробили по польську могутню армію, яка встигла відстояти свою власну державність, дойти до Києва, потім відігнати Тухачевський до шахт. І поляки не займалися тоді, не ділили землю, не бігали з різними прапорами, червоними, білими. Вони розуміли, стоп, є завдання. Оце ми сьогодні зробимо, а завтра суспільство буде вирішувати питання. Хто буде, які партії, організації і все інше. Ми завжди починаємо утворювати все навпаки. Ми спочатку ділимось, а потім дуже починаємо, як кажуть, лити один на одного бруд, а потім сперечаємось. Всі помазані, всі не такі, всі погані. Ну, в цьому є проблема. А Шевельова, знаєте, ми не об'єднаємо Шевельова. Як не об'єднаємо Грушевським, як не об'єднаємо Мазепою. Питання навіть не в цьому полягає. Полягає в тому, що людина, яка хоче жити в Україні, якої потрібно чимось пишатися, бо шароварами, варениками, розумієте? Пишатися — це як індіанець томагавком може надягнути пір'ячко і пишатися дуже цим. Ми хочемо бути ем, державою і нацією майбутнього. І у нас є люди, які бачать це майбутнє, які нам і кажуть, що Шевельов, до речі, в своїй «Москва-Маросійці» і в інших працях каже, досить милуватися вишневим садочком. Потрібно будувати іменно потужну українську культуру майбутнього. От дуже шкода, що немає Жадана, немає тих літераторів, тих людей, які якраз і повинні сьогодні, ну, консолідувати і молодь, і все інше. Це, от, це якраз молоді час, бо всі перетворення робились не старцями, а робили завжди молодь, яких ще, скажімо так, в жилах кров ця вирує. І тому немає тут ніякого песимізму. Є констатація, що в нас все як завжди.
Дякую вам за відповідь. Тепер конкретне питання. Наповнення, яке буде концерту, в якій формі воно буде, ну, маємо поставити це банальне питання.
Да, спасибо. Вика, у вас есть подробности? Я могу перечислить группу, но вы, наверное...
Ну, Взагалі-то у нас є і пані Катерина. Пані Катерина, може, ви скажете що-небудь про концерт? Власне, концерт ініціював Сергій Жадан, і пані